Українці, які працювали за кордоном, можуть враховувати частину свого трудового стажу для пенсії в Україні. Експерт Сергій КОРОБКІН пояснює, що Україна має угоди про пенсійне забезпечення з кількома країнами. Серед них є Польща, Чехія, Словаччина, Болгарія, Литва, Латвія, Естонія, Іспанія та Португалія. За цими угодами кожна країна нараховує пенсію відповідно до часу роботи на її території. Наприклад, якщо українець працював двадцять років в Україні та десять років у Польщі, обидві країни нарахують пенсію пропорційно до стажу. Не всі країни мають такі угоди з Україною. У дві тисячі двадцять четвертому році Верховна Рада ухвалила зміни, що дозволяють зараховувати іноземний стаж навіть без договору. Це стосується, наприклад, Сполучених Штатів Америки чи Канади. Але це не стосується роботи в Росії. Важливо розуміти, що йдеться лише про право на вихід на пенсію, а не про її збільшення. Внески до Пенсійного фонду України з іноземного доходу не сплачувалися. Для підтвердження закордонного стажу потрібні офіційні документи, які засвідчують працевлаштування. Кабінет міністрів України ще має затвердити список цих документів та процедуру перевірки.
Шукати квартиру в Нью-Йорку, особливо на Мангеттені, може бути складно і дорого. Житло тут вважається елітним, але навіть на Мангеттені можна знайти бюджетні варіанти. Нещодавно у Тіктоці стала популярною квартира, яку назвали прихованою перлиною. Вона розташована в підвалі розкішного будинку неподалік від центрального парку. Ця квартира з однією спальнею здається за чотири тисячі двісті п'ятдесят доларів на місяць. Вона привернула увагу після відео агента з нерухомості. Щоб потрапити в квартиру, треба пройти через лобі, обійти ліфти і через маленькі двері з позначкою «Кімната для посилок». Потім йти вузькими сходами і темним коридором. Підвал виглядає, як у всіх розкішних будинках, доглянутий, з котельнями та вогнегасниками. Всередині квартира світла і сучасна. Є меблі, техніка, кухня-вітальня і патіо. Її площа п'ятдесят п'ять квадратних метрів. Є зона для дивана, пральна машина, маленька кухня і ванна кімната. Спальня має ліжко розміру queen size. Місцеві мешканці шоковані ціною і умовами. Дехто назвав це сумнівним шахрайством. Інші застерігають, що жити в підвалі може бути небезпечно через затоплення або загрозу від щурів. Принцесу Діану часто називають королевою людських сердець. Вона вражала своїм шармом і стилем. Навіть вибір парфумів у неї був особливий. Діана обожнювала аромат з основною нотою гіацинту. Її улюблений парфум – британський Penhaligon's Blue Bell. У ньому поєднуються цитруси, гіацинт, конвалія, жасмин, троянда, цикламен, а також гвоздика, кориця та гальбан. Цей аромат створив британський парфумер Майкл Піктхол у тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році. Парфум став популярним завдяки Діані. Вважається, що принцеса захоплювалася ним через аромат гіацинту. Ці квіти мають впізнаваний запах і стали основою для свіжого аромату Блюбел.
Експерти кажуть, що добувати олію гіацинта складно і дорого, тому її часто поєднують з іншими квітковими нотами. Ситні м'ясні страви завжди важливі на великодньому столі. Один з чудових варіантів – соковитий курячий рулет з грибами та сиром. Рецепт запропонувала фудблогерка. Він ідеально доповнить святкове меню. Для приготування рулету потрібно три курячих філе, далі триста грамів печериць, одна цибулина і один зубок часнику. Додайте одну-дві столові ложки вершкового сиру. Також сто двадцять грамів шпинату і сто-сто п'ятдесят грамів твердого сиру, п'ятдесят грамів в'ялених томатів і сто п'ятдесят грамів сирокопченого бекону. За бажанням можна додати розмарин. Для маринаду візьміть дві столові ложки рослинної олії, також одну-дві столові ложки сметани і одну чайну ложку гірчиці. Потрібно два зубки часнику, сіль і перець на смак. Рулет готується приблизно за півтори години. Він стане родзинкою вашого великоднього столу.
На валютному ринку України спостерігається стабільність. Гривня укріпилася щодо долара. В умовах невизначеності важливо дбати про збереження коштів. Курс гривні стабільний вже тривалий час, але економічна та воєнна невизначеність все ще загрожує. Національний банк України може підвищити облікову ставку до шістнадцяти відсотків. Проте це навряд чи викличе різкі зміни у валютних курсах. Курс долара в найближчі три місяці коливатиметься. Купівля валюти не гарантує значного збереження коштів. Нацбанк підвищив ставку за тримісячними депозитами до дев'ятнадцяти відсотків. Це робить депозити привабливими до кінця червня. Якщо інфляція знизиться, ставки можуть зменшитися. Після сплати податків можна отримати до дванадцяти відсотків від вкладів. Золото теж може бути добрим варіантом для збереження коштів, особливо на довготривалу перспективу. У п'ятницю, одинадцятого квітня, сталася трагедія у Флориді. Невеликий літак впав на залізничну колію. Загинули три людини, одна особа поранена. Літак Цесна триста десять вилетів з аеропорту Бока-Ратон о десятій двадцять ранку. Він прямував до міжнародного аеропорту Талахассі. На борту були троє людей, усі вони загинули. Ще одна людина отримала поранення, але її життю нічого не загрожує. Розслідують обставини катастрофи. Мер Бока-Ратона Скотт Сінгер висловив співчуття родинам загиблих. Він сказав, що серця сповнені болем через цю трагедію. Нещодавно в Нью-Йорку сталася ще одна авіакатастрофа. Вертоліт упав у річку Гудзон. Загинули всі шестеро осіб на борту. У Польщі відбулися дебати між кандидатами в президенти. Кароль Навроцький, якого підтримує партія «Право і солідарність», висловив бажання брати участь у перемовинах між Сполученими Штатами, Росією та Україною. Його опонент Рафал Тшасковський з громадянської платформи запитав, чи вважає Навроцький, що лише Польща повинна представляти Європу за столом переговорів. Навроцький відповів, критикуючи Ангелу Меркель і Дональда Туска за м'яку політику щодо Росії.
Він підкреслив, що Польща повинна захищати свої інтереси в майбутніх перемовинах. Навроцький також зазначив, що його відносини з країнами Європейського Союзу будуть базуватися на принципі «Польща і поляки перш за все». Тшасковський наголосив, що Навроцький відвідав Москву у дві тисячі вісімнадцятому році після початку війни Росії проти України. Він звинуватив Навроцького в повторенні російської пропаганди, вважаючи це безвідповідальним. У місті Старий Оскол, що в Білгородській області, затримали військового Руслана Сафіна. Його підозрюють у жорстокому вбивстві двох людей. Жертвами стали працівниця готелю Надія Логачова і її співмешканець Володимир Захарій. Їхні тіла знайшли в квартирі на вулиці Свердлова. Обидва загинули від численних ножових поранень. Надії було сорок чотири роки, а Володимирові тридцять п'ять, чоловіку тридцять сім років. Він служить у бригаді морської піхоти Севастополя. Мотиви злочину поки невідомі. Проти нього вже відкрито кримінальне провадження.
восьмого квітня у вівторок відбулися чвертьфінальні матчі Ліги чемпіонів сезону дві тисячі двадцять четвертого — двадцять п'ятого років. Арсенал приймав Реал у Лондоні на стадіоні Емірейтс. Матч завершився несподіваною поразкою Реала з рахунком три нуль. Легенда клубу Тоні Кроос пояснив цю поразку. Він пожартував, що команда Карло Анчелотті навмисно програла, мовляв, щоб потім перемогти вдома на Бернабеу. Кроос сказав, що нічия в першому матчі була б занадто нудною для Реала. В оформленні маленьких кімнат часто роблять помилку, відмовляються від кольорів, візерунків і декору. Багато хто думає, що світлі нейтральні кольори, як білий чи кремовий, роблять простір більшим. Так, вони освітлюють кімнату та створюють відчуття простору, але маленькі кімнати можуть бути затишними і без цього. Якщо боїтеся, що яскравий колір задушить простір, виберіть світлі і ніжні відтінки, наприклад, пастельний жовтий або рожевий. Світлий шавлієво-зелений теж додасть спокою. Акцентна стіна може оживити кімнату, не зменшуючи її візуально. Це створює природні переходи між зонами, наприклад, між вітальнею та куточком для читання. Не обов'язково фарбувати стіни в яскраві кольори. Використовуйте яскраві меблі, текстильні візерунки, килими або мистецтво. Дзеркала можуть візуально збільшити простір і додати стилю. Не забувайте про декоративне освітлення. Яскраві світильники або лампи додадуть стилю і функціональності. У маленькому приміщенні не варто уникати дрібничок. Рослини, подушки, вази, книжки – все це може бути частиною інтер'єру. Розмістіть їх на стінах або поличках, щоб зекономити місце, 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 місце.